Віддали хлопцям дрон з подвійним акумулятором. Вони поїхали його тестувати, щоб прорахувати, з яким навантаженням, наскільки він зможе поїхати. Накатали п'ятдесят чотири кілометри, втомилися тестувати, не розрядили дрон повністю. Оце класний був фідбек. Те, що завжди мотивує, це люди, наші військові, які кожен день приїжджають, дають нам якийсь фідбек. Цим ми живемо. Робимо всі разом важливу справу, яка зараз як не є актуальною. Ми робимо швидко, якісно і круто, щоб зробити ще ліпше, ще краще, ще якісніше. Мотивація завжди присутня на досить високому рівні, бо ми знаємо, на що ми тут. Ми тут заради ідей. Я хочу, щоб це стало нормалізовано, евакуювати людей дронами. Я хочу, щоб це було повністю розповсюджено в нашій армії. Я чекаю, що в кожній бригаді буде як мінімум чотири дрони під різні задачі, під різну дальність, під різний тип зв'язку. Це все треба робити.